Вітаю всіх! Друзі, сьогодні хочу з вами поговорити про дуже важливу тему для багатьох громадян України. І тема пов'язана саме з оподаткуванням рухомого майна. Про нерухоме вже розповідали, про рухоме ще такого не було. Тому сьогодні розберемо простими словами, що і кому потрібно сплачувати і в якому розмірі. Тому, якщо плануєте продавати автомобіль або сільськогосподарську якусь техніку, або мотоцикли, то це саме для вас. І перше, щоб розуміти, про що сьогодні йде мова, це про рухоме майно. Що ж це таке? Рухоме майно – це не квартира, це не дача і не земельна ділянка. Це автомобіль, це, наприклад, мотоцикл або, можна сказати, наприклад, сільськогосподарська техніка, човни, е- самольоти та набагато більше. Тобто все те, що рухається, все можна сюди віднести. І зрозуміло, коли ви продаєте транспортний засіб, то у вас виникає питання, а чи потрібно сплачувати податок за отриманий дохід, якщо, наприклад, ви продали перший, другий чи третій автомобіль. І розпочати, друзі, хочу з хорошої новини. Нам Податковий кодекс України, ось така товста книжка переді мною лежить, говорить нам чітко, що громадяни України, які продають автомобіль вперше за рік, вони не зобов'язані сплачувати жодного податку. Тому, наприклад, якщо ви продаєте свій автомобіль, наприклад, там, і вирішили купувати новий, то взагалі ви ніяких податків не сплачуєте, все просто переоформляєте і закрили питання. Якщо ж, друзі, так сталося і ви маєте два автомобіля і вимушені його також брати в цьому ж році, коли і перший автомобіль, то ви повинні розраховувати на те, що вам потрібно буде сплатити податок. Перше, це п'ять відсотків податку на доходи і п'ять відсотків військового збору. Тобто від нього нікуди не дінетеся, і це, що ви собі розуміли, в сумі буде десять відсотків. Тобто від вартості, зрозуміло, вашого автомобіля. Якщо ж, друзі, у вас взагалі великий автопарк і ви продаєте, наприклад, три автомобіля і більше, то, зрозуміло, готовтеся тут потрусити свій кошельок. Оскільки ви будете вимушені заплатити вісімнадцять відсотків П Д В і також п'ять відсотків військового збору. Тобто ми розуміємо, що в принципі сума досить є великою і зрозуміло, що продавці, коли продають автомобіль, роблять занижену оцінку для того, щоб податок був для сплати набагато менше, чим реальна ринкова вартість даного автомобіля. Ну і зрозуміло, друзі, не можна упускати сільськогосподарську техніку, а також, наприклад, там човни і якісь, наприклад, там інші види транспорту. Зрозуміло, що на сьогоднішній день в даній категорії транспорту немає обмежень, тобто чи це перша, друга чи третя е, продажа. Наприклад, якщо ви тільки починаєте навіть перший автомобіль, вантажний автомобіль або, наприклад, там трактор продаєте, то ви відразу сплачуєте п'ять відсотків податку і п'ять відсотків військового збору.
Ну і в доповнення, звісно, до вантажівок, то ми повинні розуміти, що п'ять відсотків П Д Ф О і п'ять відсотків військового збору сплачується за перший і другий продаж. Якщо ж, наприклад, ви продаєте там третій автомобіль за рік, ключове питання за рік, то ви сплачете вісімнадцять відсотків і п'ять відсотків військового збору. Але, щоб ви собі розуміли, для військових є певні плюшки, тобто вони сплачують не п'ять відсотків військового збору, а лише півтора відсотки. Ну і зрозуміло, друзі, хочу розібрати питання, хто ж і як платить. Зрозуміло, що у більшості випадків люди сплачують податок під час оформлення права власності на даний транспортний засіб, наприклад, після того, як оформив нотаріуса, чи, відповідно, в сервісному центрі М В С оформили транспортний засіб і, зрозуміло, сплатили податок. Якщо ж, наприклад, ви цього не зробили, ви маєте право подати декларацію як платник податків і, зрозуміло, сплатити даний податок до першого серпня. Але... Ну і для прикладу, друзі, хочу розібрати, наприклад, другу продажу транспортного засобу автомобіля. Наприклад, автомобіль оцінили в триста тисяч гривень. Це ваша друга продажа за рік, і ви повинні розуміти, на які витрати ви попадаєте. Перша з них – це, зрозуміло, п'ять відсотків П Д Ф О, тобто це п'ятнадцять тисяч із трьохсот тисяч. Якщо, наприклад, ми дивимося ще військовий збір, це ще плюс п'ятнадцять тисяч. Ітого у вас сума, яка підлягає до сплати, це буде тридцять тисяч. Якщо так подивитися, то в принципі невеличка сума. Якщо ви продаєте автомобіль за триста тисяч і це його дійсно ринкова вартість, то зрозуміло, що дана сума також досить приємно б'є вам по карману. Отже, друзі, як ми бачимо, що саме зручніше продавати автомобіль один в рік, а не, наприклад, декілька автомобілів за один рік. Тому що, в принципі, це досить сильно впливає саме на вартість даного транспортного засобу і, в принципі, впливає на е, сам вже, зрозуміло, бюджет, який ви отримаєте уже на виході після продажу транспортного засобу. Надіюсь, друзі, даний відеоролик вам сподобався, ви отримали корисну інформацію і е, нагадуємо про те, що на даному каналі дійсно багато крутого контенту, багато корисного і буде ще більше, оскільки податкове законодавство ніхто нам не розповідав і потрібно вивчати його із самого початку. Тому обов'язково, хто ще не підписався, підписуємося, ставимо лайк і тиснемо на дзвіночок, щоб не пропустити нові відеоролики. Ну, а з вами завжди, друзі, був я, адвокат Вадим Війтенко, і якщо потрібна консультація, ви завжди можете сконсультуватися за номером телефону, який бачите на екрані.